1 березня в Україні та світі відзначають Міжнародний день котів, розповіла керівниця комунального підприємства «Ласка» Оксана Богданюк. Каже, нині опікуються у «Ласці» 35 котами.
Треба мати дві руки, щоб сюди заходити, і то дві руки вільні. Частина з цих котів знаходиться на післяопераційній перетримці, на перетримці після операції по стерилізації тварини. Частина в нас на постійному утриманні. Наші котики харчуються сухим кормом, вологий корм. Якщо має можливість, варимо їм рибку.
За словами керівниці, у кожного котика своя історія. Кішка Масяня із Маріуполя та чорненька кішечка з Лисичанська знаходяться тут на перетримці від початку березня.
Масяня така індивідуалістка. Вона якраз з тих кішок, яка не може жити в товаристві. Вона домашня кішка. Їй в нас не є суперкомфортно.
Коти на перетримці мешкають в одному вольєрі. Тут є дві кімнати та окремий вихід на вулицю.
Будиночків є достатньо, тут підтримується плюс-мінус комфортна температура, є обігрівач, котикам не холодно.
Є тут і дворічна киця, яка мешкає в офісі. Вона не боїться собак, хоча перебуває на території «Ласки» лише кілька місяців, каже Оксана Богданюк.
Ця кішка не боїться собак зовсім. Від слова абсолютно. Вона їх навіть може проганяти. У нас тут є собачка, яка живе в приміщенні, принцеса. Вона принцесу виганяє і витісняє з території.
Як розповіла Оксана Богданюк, щодня ветеринар робить обхід для обстеження тварин. Котів на стерилізацію привозять волонтери-опікуни, які самі їх відловлюють. 1 березня на момент зйомки було прооперовано 5 особин. У минулому місяці, каже, стерилізували 111 котів.
Для того, щоб можна було максимально стерилізувати і несоціалізованих котів, ми придбали таке знаряддя, яке називається котоловка, і ми даємо його користуватися волонтерам. Коли кіт потрапляє туди, нам треба телефонувати, щоб ми приїхали і його забрали.
Зараз весна йде і треба стерилізувати, щоб не бігали.
На території «Ласки» нині перебуває 200 собак. Як розповіла фельдшерка Мирослава Содікова, коти до таких сусідів звикають швидко. Усі тварини тут вакциновані від сказу.
Вони чують там і запах, і собаки, і те, що там гавкають, але ж, ну, по суті, вони не на одній, ну, не в одному приміщенні. Вони трошки ізольовані від собак.
За 2022 рік на території комунального підприємства «Ласка», каже його керівниця Оксана Богданюк, було простерилізовано 1123 безпритульних котів. З її слів, від початку року вдалося прилаштувати 10 особин. Наталка Кликуцюк, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.